Вітаю кожне місто та село. Нехай розсиплеться вся рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю 14 липня 2023 року. І сьогодні не випадково у свято, яке святкують у Франції, День взяття Бастилії, святкує день народження Ігор, який колись став спонсором і завдяки ньому вийшов невеличкий тираж ось цих гарних арканів Таро, з яких і розпочиналися щоденні прогнози на Езотаріумі. Це класичне астро-таро, яке створив мій старший брат разом з Богданом 3D-графіком та, звісно, Ігорем. Ігорю, тобі бажаю перш за все здоров'я, піднесеного настрою, ну і щоб тобі вистачало не тільки на цигарки, і на їжу, але і на якісь шикарні дії, на які ти спроможен. І сьогодні я вибрав для епіграфу ось таку книжку Анні Безант, це учениця Блаватської. Тут наприкінці книжки є дуже розумні слова. І давайте я відкрию перший раз «Духовна алхімія», точно не про нас. От тут дуже багато чого випало, я зацитую дещо з святих писань ісламу. Нет Бога, кроме Бога живого, неизменного. Бог един. Всем вам предстоит вернуться к Богу. Нет Бога, кроме единого Бога. Все погибает, кроме лика Божия. К нему возвратитесь и вы. Он видит деяния ваши. Скажи, Бог един, вечный Бог. Ты еси абсолютное бытие, все остальное призрак. Ось декілька цитат з цієї книжки. Дуже вони влучні і кажуть вам, що не забувайте про Господа і вдень, і в ніч, і коли ви не спите, і коли ви уві сні. Що стосується п'ятниці 14 липня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а якщо ви народилися в інші дні, для вас в кінці цього прогнозу є додаток. Тепер ми будемо розглядати по три карти. Перша карта, оскільки це Чотирикутні аркани. Перша карта – це, звісно, карта дня, друга карта по знаку зодіаку і третя карта по дню народження, незалежно в який місяць ви народилися. І, як кажуть постійні глядачі, все це спрацьовує на 100%. Тому і вам слід дослухатися до того, що вам кажуть Таро. І сьогодні, звісно, буде дуже цікаво, бо я використовую колоду, з якої розпочиналися прогнози на езотаріумі. Тож, налаштуйтеся на п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня, що загалом принесе ця п'ятниця, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Отож, перегорнута п'ятірка, і це жрець, і це папа, і це ваш настрій. Тож ця п'ятниця може трошки бути забруднена якимись меланхолійними настроями. І я розумію, від чого це може статися. Бо багато людей знаходяться без цілей, багато людей не бачать, як буде відбуватися у найближчому майбутньому події. Одначе не слід впадати в меланхолію, якщо будете контролювати свій настрій завдяки розуму, якщо менше будете дослухатися до якихось передчуттів, які можуть підходити до вас крізь внутрішній голос, все ж таки дивіться на життя крізь призму розуму і менше звертайте увагу на настрої свої та ваших оточуючих. Для представників знаку Рак, деякі з яких святкують свій день народження, до речі, Ігорю, знову тобі скажу дяка і з днем народження тебе. На жаль, день пов'язаний з якимись інформаційними війнами. Це день дезінформації. Дуже поганий день для жінок. У жінок може боліти голова, але і чоловіки в цей день можуть отримувати як головний біль, так і неприємності з боку жінок. Жінки можуть в цей день досить себе неадекватно поводити, і ви можете зіткнутися з якоюсь істерикою. Я рекомендую у цей день вам не з'ясовувати якісь обставини, якісь відносини. Навпаки, будьте спокійніше і менше дивіться YouTube і різних блогерів, бо вони просто вам засирають мозок. Для представників знаку Лев.
Трошки неврівноважений день. Це Феміда. І Феміда перегорнута перш за все каже про те, що у цей день ваші емоції вам не підконтрольні. У цей день ви розбалансовані, у вас є якісь перечуття, якісь перемовки, якісь дуже необачливе судження про людей. Тож якось намагайтеся рівновагу свою втримувати. В цьому вам може допомогти музика, гарні фільми чи здоровий секс. Ну, але в будь-якому разі не з'ясовуйте ніякі обставини, не з'ясовуйте ніякі відносини, бо це дуже погано може закінчитися якимись істериками. Також представники знаку Лев 14 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. А от діви в цей день дуже непогано себе почувають. У цю п'ятницю в цілому ви можете досягти самореалізації, бо це імператор. І імператор каже про те, що якщо ви працювати будете в цей день, все у вас буде виходити дуже гарно і дуже гарно буде працювати колектив. Якщо ж ви є керівником, колектив дуже вас втішить. І ви в будь-якому разі, навіть якщо ви будете просто вдома на самоті, можете зайнятися прибираннями вашої оселі. І тоді ваш домовик обов'язково за вас теж замовить якесь слово, і ви отримаєте якісь бонуси. В цілому день дуже гарний як для того, щоб прибирати в оселі, так і для того, щоб прибирати у своєму оточенню. Якщо у вас є люди, які вам набридли, ви можете сміло їх сьогодні відсікати, вони будуть відлітати, як лайно відлітає від чобіт. Для представників знаку Терези день, коли ви побачите ясність. Якщо ви бажаєте почути правду про себе чи про свої якісь вади, ви можете просто запитати це у людей. Люди сьогодні максимально відкриті, ви їх самі читаєте, але так само вони читають і вас. Сьогодні ви не зможете брехати, сьогодні ви не зможете наводити якісь сутінки, бо це саме карта сутінок, і вона перегорнута. І це каже про те, що сьогодні ви побачите якусь ясність або по відношенню до себе, або по відношенню до інших людей. Сьогодні ви можете позбавитися своїх власних галюцинацій, власних ілюзій. Також представники знаку Терези 7 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак.
Для скорпіонів день двоякий, бо це Нептун, бо це відлюдник. Тобто в цей день треба знати якісь межі, треба знати свої кордони, за які переходити вам не потрібно. У цей день у декого може статися якийсь випадок, сутичка зі смертю, сутичка з якимось фіналом. У цей день ви можете закінчити те, що вас давно вже навантажує. Одначе в цей день нічого не слід розпочинати. Вести себе треба тихо, спокійно, як хвилі у штиль, бо це Нептун, а Нептун – це хвилі. Тому намагайтеся всі шторми, які можуть виникнути у вашій душі, миттєво гасити завдяки власній волі. В цілому, якщо ви за своїми принципами відлюдник, сьогодні вам подфартить. А якщо ви людина відкрита, постійно спілкуєтесь з іншими, то можете відчувати якийсь вакуум, але все це тимчасово. Для представників знаку Стрілець перегорнута колесо фортуни каже про те, що день невдачливий. На цей день краще важливі якісь речі не намічати. У цей день деякі ваші плани, які ви будували на цю п'ятницю, можуть не виконатися. У цей день не слід ризикувати, а особливо довіряти різним людям свої справи, бо ці справи можуть просто заганьбити і просто вони ніяк не будуть реалізовані. Тож намагайтеся на цей день не намічати якихось важливих справ. Краще відпочивайте. Також представники знаку Стрілець 14 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Козироги. Що ж, повішений в прямій позиції, каже про те, що вам слід звернути увагу на своє здоров'я, а окрім цього, на своє майно. У цей день вас можуть надурити, обікрасти, чи ви можете зіткнутися з якимись травмами. Кожен у цей день з козирогів принесе якусь чи маленьку, чи велику жертву. Одначе ви можете це зробити заздалегідь, і коли прокинетесь, згадайте тих богів, яких ви почитаєте, прочтіть їм молитви чи мантри і зробіть від серця якесь жертвоприношення. Але краще жертвоприношення – це особистий донейт нашим бійцям. Не через якусь організацію, які велика ймовірність, що ці гроші якось кудись підуть Нанівець, а ось є багато повідомлень, що хтось чогось потребує. Від ваших 50 чи 100 гривень <clears throat> буде велика користь людині, а від вас нічого такого не відійде. Тож розумійте, що від ваших жертв залежить ваше просування вперед. Тож, якщо ви щось втрачаєте, не сумуйте за цим. Головне, не втрачайте життя та здоров'я. Для представників знаку Водолій перегорнутий суд каже про щось новеньке. Так, це може бути зустріч з людиною, яку ви не бачили дуже давно. Це може бути якась п'янка-гулянка, бо завжди у п'ятницю все-таки закінчується. Але пам'ятайте, що ви водолій, і від вашої міри, від міри споживаного алкоголю залежить те, як ви потім будете жити далі. Бо коли ви зловживаєте, це може закінчитися будь-якою пригодою. Тож, якщо щось новеньке ви отримуєте в цей день, не дивуйтеся. І якщо ви зустрінете якусь стару людину, яку ви давно вже не бачили, це теж пов'язано саме з цією картою. Також представники знаку Водолій 14 липня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. А ось у риб у цю п'ятницю є вибір. І все залежить від вас, від вашого вибору. Це гарний день для експериментаторів, які звикли постійно щось змінювати на краще. Одначе ця карта пов'язана зі спокусами, бо це закохані або два шляхи. І ці спокуси можуть вас привести до неправильного вибору. Тож, якщо ви бажаєте, щоб вибір ваш був вірний, намагайтеся дослухатися до свого власного досвіду. Якщо ви це вже робили, можете повторити. А якщо це для вас щось новеньке, то ви ризикуєте. Одначе ви ще можете зустрітися чи переговорити у цей день з представником протилежного знаку – Діва. Для овнів. Що ж, випала ваша карта, причому в гарній позиції. Саме в перегорнутій позиції ця карта «Розбита вежа» каже про щось позитивне. Про те, що незважаючи на все, що відбувається у вашому житті, на всі катастрофи, на всі втрати, ви вижили, і завдяки цьому ви можете допомагати іншим людям. У цей день ви можете відбудовувати те, що вже <clears throat> пройшло, те, що вже зруйнувалося. Ви можете допомагати іншим, і завдяки цій допомозі ви можете ставати ще на одну ланку вище. Для представників знаку Тілець Випала ваша карта в прямій позиції, і враховуючи те, що це крокодил або блазень, це каже про те, що сьогодні нульовий день, ви можете все зробити на краще, але можете все зробити і на гірше. Тож контролюйте, перш за все, те, ким ви є, те, з чого ви складаєтесь, і якщо у вас є якісь принципи, не поступайтеся цими принципами. Ну і в будь-якому разі блазень каже про те, що ви можете у цей день побути саме у ролі блазня. І якщо ви будете грати дурня, то ніхто навіть і не здогадається, що ви великий мудрець. І нарешті представники знаку Близнюки. <clears throat> Колісниця в прямій позиції каже про те, що сьогодні у вас день пов'язаний з досвідом, пов'язаний з досяганням якоїсь мети. Сьогодні у вас день, коли ви можете просуватися як у просторі, так і у часі, коли ви можете чомусь навчатися чи навпаки когось навчати. В цілому день пов'язаний з мудрістю. Якщо ви будете мудрими, якщо ви будете покладатися на власний досвід, від того ви тільки виграєте. І карта випала в прямій позиції, каже про те, що куди є, якщо вам треба кудись їхати, ви все дуже гарно владнаєте і зробите так, як треба. Ще представники знаку Близнюки у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Стрілець. Тепер давайте подивимось на сам день. Як я сказав, день, коли не слід поспішати і звертати увагу на свій настрій. Можна сказати, що найнеспокійніші години припадають від 16 години дня до закату сонця. Саме у цей час велика ймовірність повітряних тривог та різних якихось фатальних ситуацій. В будь-якому разі намагайтеся у цей вечір нікуди не їхати. Я розумію, що у багатьох є дачі, у багатьох є якась мета кудись їхати. Якщо ви поїдете, не забувайте про комендантську годину і тому вчасно повертайтеся, вчасно, бо потім уже у вас не буде шансу, буде досить все складно перед закатом, перед північчю вибір якийсь виникає, якісь спокуси. Тож будьте обережні саме з 22 по 24 годину. Ну і якщо ви додивилися до цього місця, я вам ще зроблю бонус по дням. Отож, якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Сьогодні все в ваших руках. Вам випала помірність або сонячний геній, або янгол. І це каже про те, що в цілому ви можете вирівняти оцю п'ятірку перегорнуту тим, що ви будете тримати все під власним контролем. Сьогодні ви можете робити кілька справ одночасно, і у вас є захист вишніх сил. Люди, що народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, у цю п'ятницю отримують силу. Це сила як фізична, так і сила волі. Це сила, яку ви можете спрямувати на досягання якоїсь мети. Це гарна карта, перш за все, для військових та спортсменів. Одначе це ще гарна карта для чоловіків, які бажають завести здорове потомство. Сьогодні у вас дуже сильна чоловіча потенція. І 20 кратно двійки, тож вам сьогодні пощастить. Далі люди, що народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка, а точніше планета Венера, каже про те, що вам буде не вистачати позитивних почуттів. У вас можуть бути якісь переживання зовсім без якоїсь почви, безпочвенні, як то кажуть, і ви можете піддатися якимось страхам, щось вас може бентежити, одначе вам слід якось вирівнювати свій емоційний стан. Ви можете це зробити, просто зателефонувавши тій людині, яку ви любите, яку ви поважаєте. Далі люди, що народилися 4, 13, 22 чи 31 числа будь-якого місяця. Я вам вже казав на початку відео, що для вас день досить неспокійний. І підтвердження цьому ось цей аркан. Перегорнута сонце каже про те, що сьогодні день, коли вам не буде вистачати світла, коли вам не буде вистачати запалу, не вистачати творчості, не вистачати багато грошей. Маленькі гроші до вас обов'язково прийдуть, але одначе ви, напевно, розраховували на більше. Тому не слід впадати у відчай і не слід з цього приводу якось переживати. Навпаки, знайдіть собі людину, від якої йде світло, яка вас може налаштувати на позитив. Менше спілкуйтеся з нитиками, з людьми, які просто компресують, компостують ваш мозок. Для людей, що народилися під п'ятіркою, а це 5, 14 або 23 число будь-якого місяця, День малих результатів. Це Всесвіт, і він перегорнутий. І так само і ваш Всесвіт трошки перегорнутий. Можливо, ви йдете не в правильному напрямку. Можливо, ви бажаєте більшого, ніж дає вам Всесвіт. Можливо, ви забули про Всесвіт і живете маленьким своїм світом усередині себе. Тож розкривайтеся, ставайте більше, а не менше, і намагайтеся задовольнятися навіть тим, що вам дає простір, тобто Господь Бог. Люди, що народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, дуже дієвий день, пов'язаний з грошима, з приходом якихось грошей. Також це зв'язок з матір'ю. Мама вам сьогодні обов'язково щось гарне дасть. Якщо ви самі є мамою, це також гарний показник. В цілому в цей день велика ймовірність матеріалізації ідей. Далі люди, що народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, день без змін. Це смерть, або в даному випадку планета Сатурн, перегорнута, каже про те, що вам не слід нічого міняти в цей день. Будь-які зміни у цей день тільки на гірше. Якщо ви будете робити чи казати якісь дурні речі саме в цей день, вас потім накриє бумеранг, накриє вашими діями, тобто спрацює карма, як то кажуть. Тож будьте обережні, нічого не міняйте у цей день і ні в якому разі не з'ясовуйте відносини, бо це дуже погано потім вплине на вашу долю. Далі у нас люди, що народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. День не для починань. Для чоловіків дуже скрутний день, ваша чоловіча енергія йде не туди, не в той бік, униз. Окрім цього, у цей день не слід проявляти свій егоїзм, слід допомагати іншим людям і менше думати про себе. Якщо ви жінка, сьогодні ви обов'язково зустрінетесь з якимось чоловіком, нахабою, який вразить вас своїм егоїзмом. І нарешті люди, що народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Досить фатальний день. Це карта диявола і це планета Марс. І це каже про те, що сьогодні день, коли випадковості з вами цілком імовірні, коли злі сили дуже близько. І якщо ви перестанете тримати контроль над собою, вони обов'язково захочуть потріпати ваші нерви, щоб ви виплеснули свою агресію. Тож тримайте своїх демонів при собі, і тоді демони, які навколо вас, ніколи вас не зачеплять.
Ну що ж, я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці Magic Astro Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше. До речі, у мене цих колод залишилося зовсім обмаль, і ви можете собі замовити, якщо напишете на електронну скриньку, і я обов'язково вам надішлю такі карти в оригінальній коробочці з невеликим описом, щоб ви розуміли, де який аркан, бо тут їх досить важко якось ідентифікувати, якщо не розуміти код Таро, який постійні глядачі езотаріуму вже давно розуміють, незважаючи на різні образи. І я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці раритетні аркани, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. А вам лишається оставити свою вподобайку, написати щось під цим відео, зробити репост, якщо ви є ще в інших соцмережах. Ну і, звісно, підписатися на канал, якщо ви зайшли на нього вперше. Це все не випадково, і я думаю, що це обов'язково принесе вам вдачу. Всім вам бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.